Доброго дня! Пропоную вашій увазі модуль інтеграції Розетка та Бітрікс24, який в себе включає повну інтеграцію замовлень, тобто всі поля, статуси з розетки будуть в Бітрікс24. Також з Бітрікс24 ми інтегрували статуси, тобто буде повна двостороння синхронізація статусів та деяких полів, наприклад, ТТН, коментарів і так далі. Крім того, присутня інтеграція чатів, тобто якщо клієнт вам пише запитання, чи запитання по товару, чи надійшов запит в кол-центр, ви цей запит побачите в Бітрікс24 у вигляді чату, який буде автоматично прикріплений до клієнта, якщо він є. Так, якщо клієнта немає, він буде автоматично створений як лід. Це відео буде в вигляді типу як вебінару, я розкажу, покажу, ми пройдемо всі етапи налаштування. Хочу сказати, що ми писали цей модуль для себе, тобто він відпрацьований вже роками, все добре працює. Якщо будуть якісь у вас питання, побажання по доробці, ми також можемо його під вас доробити. Крім того, модуль також підтримує наскрізну аналітику і підтримує пошук товарів. Тобто ви можете, коли вам приходить якийсь товар, і він у вас є в Бітрікс24, ми можемо його зв'язати для того, щоб ви чи ваші менеджери знали, там, наприклад, якщо ви ведете складський облік, щоб ви собі знали кількість товарів і могли їх списувати. Давайте спочатку його встановимо. Нажимаємо «Спробувати безкоштовно». Тобто 30 днів ви встановлюєте, користуєтесь собі, нічого платити не потрібно. Як тільки все окей, ви можете оформити підписку. Він доступний як за окремою ціною, також є в рамках FLAMIX Bundle, це коли всі модулі за єдиною ціною ви ставите, у нас їх дуже багато, ви ставите всі за єдиною акційною ціною. І так, встановити. Відмічаємо всі галочки, то все, модуль успішно встановлений. Активовуємо безкоштовну 30-денну пробну версію. Так, все активовано. Щоб підключити розетку, нам потрібно ввести логін, пароль. Я введу реальний логін.
І пароль. Так, створено, все окей. Переходимо в аккаунти. Ми бачимо тут панельку. По-перше, ви можете додати, якщо у вас є там 3, 4, 5 аккаунтів розетки, можна додати безкінечну кількість. Це якби входить в ціну. І ви бачите панельку, яка відображає статус API, зеленим світиться. Це означає, що парсинг працює. Все нормально. Можуть бути якісь проблеми, наприклад, на стороні розетки чи на вашій стороні, ви тут будете бачити, в чому помилка. І точно так статус месенджера. Зелене працює, червоне є помилки, теж будете бачити, в чому помилка. Але в даному випадку в нас ще навіть не налаштовано, ми ще до цього повернемося. Так, такий момент. Щоб от ви будете получати деколи якісь сповіщення, це означає, що парсинг працює, але він ще не знає, що ви не налаштували, тобто ви можете отримати там до якісь ліди. Ми їх поки зараз чіпати не будемо. Якщо ви вдруг нічого не получаєте, ви нажимаєте тест. Коли ви натискаєте тест, ви получаєте тестове замовлення і всі можливі статуси. Це потрібно для того, щоб плагін побачив, які поля можливі з розетки. Коли робимо співставлення полів, тут дуже важливий момент, що потрібно поля додати саме в лід і в контакт. Після першої угоди, от, наприклад, в мене CRM тільки на угодах, але я все одно додаю поля в лід і контакт. Вони автоматично перейдуть в угоду і будуть правильно зв'язані. Це потрібно для правильного функціонування наскрізної аналітики. Давайте я розставлю деякі поля. Вони по-англійськи, я думаю, можна перекласти, не є проблема. Зараз покажу, як ще дізнатися, чи правильно ви все вибрали. Якщо, наприклад, ви не знаєте, да, от я, наприклад, не знаю, що ми там вибирали реципієнт, це понятно, це ясно. От delivery name, що це таке взагалі? От, наприклад, мені не зрозуміло. Я переходжу в логи, відкриваю fields і дивлюсь. Нове значення, нова пошта. Ну, напевно, це зараз. Напевно, це тоді буде доставка. Delivery method type, наприклад, я також не розумію, що це таке. Самовивіз. Ага, все, зрозуміло. Це буде метод доставки. Delivery City Full. Ну, от, наприклад, це. От я Delivery City і Delivery City Full. Я не розумію, в чому відрізняється. Delivery City Full Київ. А ми хочемо, наприклад, Delivery Place. От ви собі дивитесь, взагалі, що приходить. Можна таким методом робити, так буде краще. Зберегти.
Так, давайте ще статуси пройдемося. По статусах. Вибираєте домен розетка.ua, де зберігати номер замовлення. Якщо ви замітили, номер замовлення ми тут не вибирали, тому що його потрібно вибирати тут. Ну, в даному випадку я його просто створю. Ситуація така, що якщо у вас є Allo, сайт, різні маркетплейси, то до кожного з маркетплейсів повинно бути унікальне поле. Саме того його створюєте. До кожної системи своє унікальне поле. Якщо у вас два інтернет-магазини, ви тут також вибираєте їх. І, до речі, статуси працюють ну, тобто, в два етапи, тобто в дві сторони. Отак. Двостороння синхронізація статусів. От, ми можемо передивитися, все збереглося, все правильно. Входимо в угод. О, бачите, скільки у нас вже угод. Заходимо в любу із них. Зараз ми просто створимо. До речі, давайте відразу налаштуємо наскрізну аналітику. Пишемо розетка. Так, по-моєму, розетка. Добавити розетка UA. І в них, здається, ще є розетка com.ua. Com.ua. Ми додаємо всі. Колір, давайте якийсь зелений такий, да? Зберегти. Так, все гарно. І давайте, щоб було зрозуміло, що взагалі відбувається, ми тестове замовлення ще раз получимо. То ви бачите, ці тестові замовлення, вони, по суті, як то кажуть, не про що. Так, є. От, тобі, бачите, це вже замовлення, воно повністю правильне. Тобто тут будуть доступні всі поля, які ми обрали. Наприклад, давайте ТТН виведемо, плата, методи, самовивіз, безкоштовна, адрес. Так, тобто ось так воно працює. Давайте попробуємо налаштувати месенджер. Статус месенджера тут налаштувати відкриту лінію. Ми натискаємо налаштувати, нас перекидає в контакт-центр. Тут ми бачимо розетка. Натискаємо її, підключити. І дивіться, вибираємо аккаунт. Ну, він у нас один, вибір невеликий, як то кажуть. Ми його вибираємо.
І воно мало саме перезагрузити, але не перезагрузило. Ми ще раз закрили і відкрили. Дивіться, вибираємо відкриту лінію. Та? Ми створюємо одну нову відкриту налаштування. Так, черга. Дивіться, що тут важливо. Це правильно, робочий не потрібно. Автоматичні дії я завжди забираю. Це також забираю. Чат-боти не треба, інше. Що так, розетка. Українська лінія активна. Все. Повертаємось сюди. Бачимо зелений кружочок. Це означає, що як тільки хтось напише вам по товару, або взагалі якісь запитання, або в кол-центр, ви тут получите чат, новий чат, зможете переписуватися, підтримка файлів, в принципі, будь-чого, що взагалі дозволяє API, у нас це реалізовано. Щоб правильно у вас працював складський облік, вам потрібно налаштувати, я так називаю, пошук товарів. Як це працює? Давайте, до речі, чати вже починають заходити, і їх дуже багато. Відкриємо наше тестове замовлення і відкриємо товар. Ви бачите, товар якби є, але насправді це не товар, це просто назва. Тобто, може, комусь хватає так, хто працює без складського обліку, але ми зараз покажемо, як це працює зі складським обліком. Щоб це взагалі правильно працювало, товари в Бітрікс24 вже мають бути синхронізовані з розеткою. У нас є такий модуль, якщо звертайтеся. Що я зробив? Тобто я додав тестовий товар. Зараз ми його перейдемо, подивимося. От, тестовий товар з картинкою. В нього є залишок і в нього є зовнішній код. Тобто, для розуміння, всі товари, вони синхронізуються, вони шукають один одного по зовнішньому коду. Тобто, це має бути унікальний код. Приклад нашого коду XML ID. Можливо, не досить вдалий приклад, ну, який є. Тобто тестовий товар, який приходить з тестовим замовленням, має зовнішній код XML ID. Ми його... Та, ми, в принципі, нічого з ним і не робимо. Так, просто дивимося, що він є. Як його налаштувати? Потрібно вибрати, в якому полі поле зберігання SKU XML ID, в якому полі в Бітрікс24 зберігається XML ID. Тобто це може бути стандартне поле External ID, а може бути якесь там ваше поле, наприклад, зовнішній код для розетки. Ми нажимаємо. До речі, це запускається в налаштуваннях. Ми зараз по них окремо ще пройдемося. Запускати тестове замовлення. Нажимаю тест.
Виходимо звідси, чекаємо, поки прийде тестове замовлення, вже прийшло. Так, поки що без товару. Він шукається. Так, товар вже є. Сума, до речі, береться з товару. Можна замітити, що... Зараз я зайду. Сюди тут краще. Що, в принципі, товар... Чекайте, що це не дуже зрозумів. Ну, коротше, це Bitrix. Доступний залишок 10, доступний залишок 0. Таке буває. Щоб, до речі, щоб такого не було, зверніть увагу на наші застосунки по складському обліку. Вони виправляють такі помилки. Якщо цікаво, напишіть нам, ми скажемо, як вони це виправляють. От, щоб ви просто розуміли, як це буває деколи в Bitrix. Тобто наразі виходить, що це товар, який є саме товаром. Ви на нього можете перейти, він є з картинкою. І так, останній розділ – це налаштування. Зараз я вам пробіжусь, просто щоб ви розуміли, що можна настроїти, що на що впливає. Що, для розуміння, якщо ви тут нічого не настроїте, все буде нормально працювати. Це, можна сказати, так більше для інтеграторів. Дивіться, так, відповідальний. Ви можете змінити відповідального, по замовчуванню це ви відразу. Поставити резервного користувача, наприклад, якщо ви відповідальний звільнений, та, тобто, щоб працювало. Досить часто питають, як ще можна додати наглядачів, то це робиться через роботів Бітрікс24. Так, доступний для всіх, це чи лід буде доступний або угода для всіх, або ні. Думаю, зрозуміло. Повідомлення – це додатково слати повідомлення, що пройшов новий лід. Відповідальність контакту. Досить класна річ. Що це значить? Наприклад, от є клієнт Василь, так, і він, наприклад, спілкується з менеджером Мар'яною, наприклад, завжди в неї купляє. І коли приходить новий лід, то по замовченню береться цей відповідальний, але якщо ви вімкнете цю опцію, то будете не ви відповідальний, а менеджер Мар'яна, тому що вона до того закріплена за цим контактом. Як іде пошук контактів, зараз ми ще з вами пройдемося. Дивіться, автоформатування номеру. Що це значить? Зазвичай люди вводять номер там з плюсом, без коду і так далі. Ви вибираєте свою країну і вибираєте, в якому форматі хочете номер додати плюс. Це означає, що всі номера телефону будуть в єдиному форматі і у вас не буде дублів. Ми це зберігаємо. Так, дивіться, контроль дублікатів. Пошук контактів та компанії. Якщо, наприклад, Ну, тобто, зрозуміло, приходить нове замовлення, ми шукаємо, чи раніше цей контакт щось у вас купляв, щоб його закріпити, не створювати новий контакт, а закріпити старий контакт, можна сказати так. Блокувати однакові запити, тобто, наприклад, якщо той самий клієнт залишить там 2-3 запити, це актуально більше на сайті, але, ну, щоб просто зрозуміло, якщо він залишає 3 однакові заявки, то протягом 10 секунд то прийде одна, ну, тому що навіщо вам 3 однакові заявки? Обагатіть контакт. Ну, що це значить? Це, наприклад, клієнт подзвонив до вас, так? У вас є Василь з номером телефону. Після того він оставляє заявку на сайті, де лишає і номер телефону, і як його фамілія, і в якому він місті, і, наприклад, емейл свій. Так? То якщо без цього, то якщо він це залишить, то за допомогою цього функціоналу знайдеться тільки Василь по номеру телефона, та, тому що він вас дзвонив. А ті всі дані решту, там прізвище, ви якби прізвище, там, емейл ви втратите. Та, тому бажано включати це, щоб максимально багато інформації збирати з контакту. <clears throat> Дані товару з Бітрікс24. Наприклад, що це значить? От приходить вам. Так, зараз ми закриємо. Приходить товар, так? От назва товару. Ви переходите сюди, а тут тестовий товар. Якщо ви хочете, щоб не було тут назва товару як сайт, а писало тестовий товар, то просто включаєте. Ціна так же само. Якщо у вас в Бітрікс24 коштує 10 гривень, а на сайті, наприклад, 11, то по замовчуванню береться ціна з сайту. Якщо хочете, щоб по замовчуванню бралася з Бітрікс24, вибираєте тут. Так, це ми вже з вами розглядали.